Всім вітання. Ось і пройшло п'ятсот днів без алкоголю. Так, я записував відео і про сто днів, і про триста днів. Однак п'ятсот днів – це вже доволі високий термін. І хочу сказати, що доволі серйозний. Тому що багато що відбувалося за ці п'ятсот днів. Все ж таки, я живу в такий час і в такій країні, де відбуваються різні події. Тому тут потрібно мати доволі стійку психіку. Часто люди якраз і зриваються на цьому, тому що різноманітні стреси, різноманітні труднощі. І, як завжди, людина знаходить вихід в бутилці. Проте п'ятсот днів – це доволі серйозний термін, як я вже наголошував. І не кожен зможе стільки пройти, я в цьому переконався. Тому що максимум люди, які можуть проходити, це пару місяців зазвичай. Ті, хто там вирішує зав'язати, хватить їх на два тижні або на пару місяців, не більше. І ті люди, які п'ють алкоголь два-три рази на тиждень, вони якраз найбільші в зоні ризику, щоб взагалі навіть не витримати місяць. А ті, хто не вживає алкоголь більше року, починають собі відкривати те, що вони дійсно починають помічати зміни. Тобто до року часу це такий термін, де дуже легко зірватися. Але з кожним місяцем стає все легше. Звичайно, були різні моменти, було таке, що я був в різноманітних компаніях, різноманітні знайомства, люди, і, звичайно ж, багато було моментів, де пропонували, виставляли, але я завжди відмовлявся. І це було не на силі волі, типу, що я там хочу доказати щось комусь там, чи щось. Ні, це насамперед розуміння, розуміння того, що ти робиш. Тому що різноманітні справи ще, та й взагалі не хочеться цього похмілля і того всього. І, звичайно, нерозуміння людей бувало дуже часто. Тому це, напевно, найбільший мінус того, що не вживаєш, це просто нерозуміння в соціуму. Тому що всі звикли до того, що ти мусиш впивати. І дехто навіть відмовився від спілкування через те, що перестав вживати. Залишились тільки ті, хто кому все рівно на те, що ти там вживаєш чи не вживаєш, а ті, хто з тобою через те, що просто з тобою дружить, спілкується. От, але таких людей, звичайно ж, менше, більшість просто відпадає. Але інше питання, а чому потрібні ці люди? Чи мені, чи вам, чи кому-небудь? Навіщо? Краще знаходити опору в собі, щоб не шукати в інших її. Не важливо того, чи ви з кимось спілкуєтесь, чи ні.
От. А алкоголь – це якраз соціальний клей зазвичай. І тому люди його люблять вживати. І ніхто не може собі так уявити там жити роками без алкоголю. Ну, крім тих, хто зав'язав. А з таких звичайних середньостатистичних людей. Тому що вони не бачать в цьому сенсу. От і так ми живемо. А тим більше зараз такі часи, де багато людей дійсно краще вип'ють, забудуться і просто проживають ще один день. Але в тому і суть, що коли ти не вживаєш, ти маєш стійкість до більшості речей. Звичайно, я не, не хочу сказати те, що я взагалі там можу більше не вживати, як я вже наголошував раніше в своїх відео. Завжди є ризик того, що можна зірватися. І після таких е, висказувань, навпаки, ти, як признаєш це, ти навпаки довше це відтягуєш. Тому що різним буває. Але я вважаю, що п'ятсот днів – це все-таки такий термін, коли ти вже починаєш розуміти багато що. Не виключено, що все може змінитися в один момент, але розуміння як мінімум є. Ти вже багато знаєш інформації, ти вже багато по собі прийшов. От, звичайно, були моменти, що я взагалі думав кинути все і просто напитися. Але ті моменти проходили, і не знаю, як там буде далі. Тому, хто зараз в такому самому становищі, знаєте, ви не самі. Не потрібно себе заставляти, якщо ви е, через це дуже стресуєте, депресуєте, що там не вживаєте, на вас все давить. Чесно, не заставляйте себе, якщо це не ваше. Тому що це не для всіх. Такий шлях. Це важкий шлях, він не є легкий. І якщо у вас є якісь причини цього не робити, краще себе не заставляйте. Але по-хорошому краще без цього. Погані звички на злі до нічого хорошого не призводять. І скільки ви би там би себе не стримували, звичайно, вони допомагають в якихось моментах, там, але повірте, з роками, чим ти стаєш старшим, тим більше тобі цього не потрібно. Ні по здоров'ю, ні по моральному стані. Тому що наше життя є не вічним, тому потрібно цінувати кожну мить. І якщо ця мить для вас приносить щастя, тому немає значення, як ви це проводите. Головне, щоб це не мало наслідків для вас. Просто алкоголь, він зазвичай має наслідки. Я не кажу, що там взагалі не вживати, все життя ніколи цього не спробувати, не розуміти, як це. Краще не розуміти цього, але якщо ви вже це почали, якщо ви це вже проходили, найважливіше це просто винести з цього якісь висновки. А далі життя покаже. Тому Головне – це розуміння. Розуміння того, що ти робиш, і відповідальність за свої вчинки, і за свої дії. Ніколи не пізно виправитися. Головне, щоб це не було дуже запізно. І повертаючись до теми самої п'ятсот днів, потрібно відмітити те, що не знаю, як буде надалі, але принаймні є гордість за те, що я стільки часу можу просто жити без цього. Не кожен здатний на це. І люди, які на такому самому шляху, вони це зрозуміють. Особливо люди, які сидять в додатку I am Sober, які теж там відмічають свої дні тверезості. Просто після певних днів ти вже перестаєш їх рахувати. Десь приблизно після ста днів, можливо, після року ти вже дійсно перестаєш це рахувати. Але моменти різні бувають і ніколи не знаєш, що буде далі. Тому якщо на даний момент ти знаходишся в тверезості, без поганих звичок, це тільки плюс. Але свій вибір ти формуєш сам. Тому я вважаю так, що найголовніше – це відчувати баланс в собі. І коли в тебе ясний розум і здоров'я в порядку, то тобі легше взагалі жити це життя. Тому серед того, щоб ще відмітити за п'ятсот днів, можу сказати, що, звичайно, ти краще плануєш щось, ти можеш вчитися, ти можеш працювати, чи навіть просто бути. Це саме основне. Тобі не потрібно тікати від реальності. Ти реальністю сам формуєш. І якісь різні моменти ти їх просто проживаєш. Неважливо, чи це позитивні, чи негативні, ти знаходишся усвідомлено в цьому моменті. І це саме основне і найголовніше. Тому життя покаже, буде тисячу днів, чи не буде тисячу днів без алкоголю. Принаймні, є розуміння того, що можливо жити без нього. Всім дякую за прослуховування. Удачі!